Микола Колісник на зв'язку, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Пане Миколо, хотів почати нашу розмову з вчорашньої теж розмови Дональда Трампа з Володимиром Путіним, тому що мова, як нам тепер відомо, йшла про можливість зупинки на 30 днів взаємних ударів по енергооб'єктах. Скажіть, будь ласка, в разі, якщо така домовленість між Україною і Росією буде офіційно досягнута, як ми змогли б використати ці 30 днів передишки?
Хочеться зазначити, що за 24 рік ми мали значну кількість комплексних прицільних ударів саме по об'єктам енергетичної інфраструктури, понад 13 комплексних атак. Тому на сьогодні здійснюється ремонтна кампанія, виконуються фактично всі заходи щодо аварійно-відновлювальних робіт. І, звісно ж, кожен час буде використано якраз для відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури. Фактично багато об'єктів пошкоджені вже вкотре, не вперше, тому ми відновлюємо. Ворог, на жаль, продовжував обстріли. Фактично енергетики не втрачають час, і щодня, щодоби ми маємо активну взаємодію в частині саме виконання ремонтних робіт, ремонтно-відновлювальних дій, як в окремих областях, так і по об'єктах, від яких залежить в цілому робота об'єднаної енергосистеми.
Зрозуміло. Хотів також поцікавитися, як оце нинішнє похолодання впливає зараз на стан енергосистеми. Відчувається дефіцит?
Звісно, максимально вживаються заходи для збалансування енергосистеми, використовуються всі доступні необхідні фактори. Хочеться зазначити, що фактично 16 березня відбулася вже третя річниця приєднання енергосистеми України до об'єднаної системи Європейського Союзу. Фактично активна агресія 22-го року співпала з моментом від'єднання від енергосистеми РФ та Білорусі. І на сьогодні ми живемо в об'єднаній енергосистемі, використовуємо всі доступні інструменти для збалансування наших потреб, нашого споживання. Це як і ремонтна кампанія, так і доступний імпорт. З 3 грудня 2024 року ми маємо максимально встановлену потужність 2,1 гігават, яка на сьогодні також використовується на комерційній основі учасниками ринку. Це є нормальним інструментом інтеграції в Євросоюз, тому на сьогодні цей інструмент також використовується.
Ви вже вдруге згадуєте термін «ремонтні роботи», оскільки агентство USAID призупинило свою роботу, а вони мали серйозну зацікавленість і можливість допомагати нам якраз у відновленні наших енергетичних спроможностей. Скажіть, будь ласка, наскільки чутлива для нас і для нашої енергетики зараз зупинка фінансування від USAID?
Ми вдячні міжнародним партнерам за ту допомогу, яка виділена. Ми продовжуємо щоденно взаємодіяти з нашими міжнародними партнерами в частині додаткових потреб, які є. Хочеться зазначити, що ми маємо додаткові внески з Канади, від Ісландії. Ми вдячні за це. Ми продовжуємо зараз комунікацію з іншими партнерами, зокрема через фонд підтримки енергетики України. Продовжується взаємодія щодо додаткових потреб, адже від цього залежить насправді своєчасність і належність виконання ремонтної роботи підприємствами енергетичної сфери. Тому хочеться зазначити, що вся допомога є вкрай важливою, і ми в цьому випадку намагаємось максимально розширити кількість міжнародних партнерів, звертаємось до всіх, і це як питання безпосередньо самого обладнання, так і, звісно, фінансування для додаткової закупівлі необхідних складових компонентів обладнання.
Пане Миколо, ну ми звертаємося, а є відгук? І чи є розуміння у партнерів, що їм тепер, очевидно, доведеться замінити ту частку фінансування, яку раніше на себе брали Сполучені Штати?
Є, власне, зазначив, дійсно, і Канада внесла вже фактично додатковий внесок, і Ісландія. Ми маємо зараз попередні якби підтвердження щодо додаткових внесків інших країн, зокрема Європейського Союзу. Але тут, власне, хочеться зазначити, що, на жаль, ті обстріли, які відбуваються фактично щодоби по енергетичним об'єктам, вони постійно збільшують потребу. Тому це без зупинки процес. Ми щодня маємо ці зустрічі і, звісно, очікуємо по вже офіційним підтвердженням додаткових внесків, працюємо над цим.
Крім браку фінансування, які ще виклики зараз перед українською енергетикою, які ви вважаєте найсерйознішими?
Найбільший ризик – це стійкість енергосистеми, яка залежить виключно від продовження обстрілів. Сьогодні тисячі енергетиків насправді роблять все необхідне для того, щоб якомога швидше відновити всі пошкоджені об'єкти, і для того, щоб всі утилізація наслідків цих обстрілів відбувалась максимально в плановому режимі, в максимально оперативно, для того, щоб населення не відчувало наслідків цих обстрілів, щоб залишались, звісно, споживачі з світлом, теплом. Ми розуміємо, що на кону маємо підготовку до наступного опалювального сезону, тому тут якраз своєчасність виконання ремонту, взаємодія з партнерами є одним із основних факторів, на які потрібно приділяти увагу.
Дякую дуже, пане Миколо, що знайшли час для ефіру. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був гостем нашої розмовної студії.